Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогоднішній фрагмент дуже цікавий, бо святий Петро там питається в Ісуса, чи цю притчу ти говориш для нас, чи для інших. І це є такий, ну, можна сказати, дуже ключовий текст, бо якщо людина, читаючи Святе Писання, підходить до нього в такий спосіб, ну, може це для мене, може це для інших, то завжди це Слово Боже буде для інших. І практично ніколи в житті такої людини Господь не промовить, вона ніколи не повірить, що Господь, власне, в цей момент промовляє до неї. І навпаки, прикладом, як ми повинні, правда, слухати Слово Боже, це є той фрагмент, в якому Натан приходить до Давида і розповідає йому, таку історію, яка відбулася в їхньому царстві. Говорить Натан, що був бідний чоловік, в нього була овечка. Ця овечка була йому за доньку, вона спала між його дітей, вона їла при його столі. І від цього бідного був багатий сусід, який не хотів брати для свого друга, який там завітав, овечку зі свого стада. Він забрав цьому бідному, приготував неї за обід для, власне, того подорожуючого гостя. І Давид встає в великому гніві, розриває свою одежу, що є, дійсно таким признаком, правда, недостойної, такої максимальної, як би сказати, ненависті, ярості по відношенню до цієї людини. І каже, що ця людина достойна смерті, такий чоловік достойний смерті. І тоді Натан йому каже, що ти є цей чоловік. Ну, ми знаємо історію. Правда, Давид взяв собі за дружину дружину Урія Хитити. І Натан йому каже, що ти міг взяти любу дівчину з Ізраїля собі в дружини, але ти вибрав єдину дружину твого воєначальника, який воював за тебе, який життя своє не жалів заради тебе. Правда, а ти, вбивши його руками невірних, забрав собі його дружину. Да? І от два, як би сказати, способи читання Святого Письма. Перший, чи це для мене, чи це для іншого. А другий, власне, ти є ця людина, до якої Господь сьогодні промовляє.
Думаю, що <laughs> коли ми говоримо про тих, хто любить Слово Боже і медитує над ним, то цей другий має бути єдиним варіантом. Правда, сьогодні Господь хоче щось для нас сказати, і варто це почути. Отож, сьогодні маємо Євангелію від Луки, розділ 12, вірші 39-48. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Знайте, що якби господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в яку не сподіваєтесь, прийде Син чоловічий». Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоб давав своєчасну мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися, то прийде пан того слуги у день, який не сподівається, і в годину якої не знає, і розітне навпіл цього слугу, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Отож, так як ми вчора говорили, правда, ця тема смерті, правда, коли Ісус застукає в наші двері вже остаточно, правда, в нашому житті, ми вчора говорили про те, що це може бути момент очікування на смерть, тобто злодія, який обкраде нас від усього матеріального, з усього матеріального, а може бути прихід Ісуса Христа, який, як ми знаємо, можна його прийняти до такого нареченого, який нас направді дуже сильно любить, віддав своє життя за нас, і, власне, або ми чекаємо на злодія, або ми чекаємо на Ісуса Христа, який нас любить. Це є вибір кожної людини. Християни насамперед бачать в моменті смерті зустріч з Ісусом, з Господом. Тому аж так сильно за неї не переживають, як, на жаль, ті люди, які не вірують в Христа.
І от сьогодні перша частина, правда, що син чоловічий має прийти так само, як злодій, тобто ми за кожним разом повинні в кожну хвилину свого життя повинні бути готові зустріти Ісуса Христа. Деякі мудрі люди, навіть не віруючи, казали так, що якщо ти не знаєш, як тобі жити, подумай, як ти хочеш вмерти, яким ти хочеш вмерти. І думаю, що це дуже гарна підказка. Правда, людина, ну, як вона хоче вмерти, вона вирішує практично кожної хвилини свого життя. І знову ж таки повторюю, що нема чого боятися смерті, потрібно боятися змарнованого життя. Да, це є християнський підхід. Ну і от тут Петро, власне, запитується цим питанням, підходить до Ісуса Христа, чи це до нас, чи це до інших. Ну, зрозуміло, що ця перша частина, вона для всіх, правда, бо вона, чого це саме вона має стосуватися Петра. Але ця друга частина, вона якби, ну, спровокована Петром і починає говорити про, власне, хто є вірний і мудрий домоуправитель. Да, тобто, ну, нібито не до всіх, на перший погляд, правда, якого пан поставив над своєю челяддю, щоб давав своєчасну мірку пшениці. Тобто йдеться про, розуміємо, адміністраторів в церкві, тобто тих служителів, ті, які мають владу, вони мають давати хліб. Правда, розуміємо, що у нас в церкві, ну, зазвичай не є звичайні адміністратори, тільки це зазвичай є пастирі. Тобто добрий пастир дає, правда, їжу для своїх овечок, тобто має бути під достатком хліба, має бути під достатком слова. Да? І як дуже гарно сказав святий Павло, що ну, ми, тобто відповідальні в церкві, ми маємо, ну, не бути панами хліба і панами слова, ми маємо бути слугами хліба, слугами слова і так само слугами наших братів. Ну, бо маємо, по суті, їм служити, так як Ісус сьогодні до нас каже. Правда, але, ну, не тільки тут стосується тих, які мають яку-небудь владу в церкві. Тому що кожна людина, яка отримала дар від Бога, дар віри, дар пізнання Слова Божого, дар участі в Євхаристії, я думаю, що за кожним разом цей дар, він є не лише даром, тільки також відповідальністю. Так як колись написав свою книгу Йоанн Павло II «Дар і відповідальність», а ця книжка присвячена священству. Що це, ну, ну, от, воно поєднує в собі і дар Божий, і відповідальність Божу. Я думаю, що кожна людина так само має від Бога дар, але так само має відповідальність. Це стосується всіх людей, навіть в такій звичайній молитві «Отче наш». Ми бачимо, що там немає «Отче мій, хліб мій, дай мені, правда, гріхи мої відпусти». Тільки весь час ми просимо як спільнота. Ми всі цих дарів потребуємо, але часом Господь дає одній людині, а вже та людина має розподілювати. Правда, не обов'язково належати до ієрархії церковної, щоб отримати від Бога більше і щоб пізніше цим ділитися. Цього ніде ніколи не сказано, тому думаю, що це всіх стосується, навіть ця друга частина, яку нібито Ісус дає як відповідь для святого Петра. Чому? Тому що, ну, напевно, кожен з нас би хотів би знайтися в цій другій частині, що блаженний той слуга, а якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так, тобто виконує Божу волю. Ну, кожен з нас хотів би бути блаженним, не тільки, тобто спасенним, тобто, ну, <laughs> не тільки, правда, ті, які належать до ієрархії церковної, але кожна людина, напевно, хотіла би себе тут і розпізнати. Отож, кожна людина повинна ці обов'язки ділитися словом і хлібом євхаристійним з ближніми, ну, повинні бути універсальними. Кожна людина повинна відчувати цей обов'язок на собі. Дуже цікавий далі момент, що біда станеться з невірними слугами, що його розітнуть його навпіл. Я сьогодні, як ви знаєте, зазвичай маю в руках Хоменка, був здивований, що власне в цьому перекладі Святого Письма Хоменко інакше написав. Тут немає мови, що слуга буде розділений, що його розітнуть навпіл. Правда, тільки відлучить його і між невірними призначить йому долю. Тобто це розітнення мало бути звичайним відлученням, відділенням. Ні, там направді написано розітнений навпіл, бо йдеться про такий цікавий звичай. Він є присутній в Біблії і дуже прекрасний є образ такого першого укладання союзу Авраама з Богом. Пам'ятаємо 15 розділ книги «Буття», там, ну, Бог якби заключає союз з Авраамом, не якби, але реально заключає. Він там йому каже: добре, то візьми там козу, якесь там трилітнє телятко і так далі, якихось там птиць.
Розітни на пів і поклади половинки одна напроти іншої. Тобто такий був звичай укладання союзу між двома партнерами, наприклад, двох вождів якихось там племен, укладають союз на тему, що якщо до мене приходять вороги, то ти приходиш з допомогою, якщо до тебе приходять вороги, то я приходжу з допомогою. І от вони укладають такий союз, і пізніше в них є такий обряд, правда, ритуал, що вони разом проходять між цими розітненими тваринами на знак того, що якщо хтось цей союз розірве, то з ним має статися, тобто він, так як з цими пташками чи там звірятами, правда, що ця людина має бути розітнена навпіл. І це ми маємо в 15 розділі книги «Буття». В ньому Авраам це все робить, розтинає тварин і птахів і чекає на Господа, але в кінці кінців там довший час він чекає, з'являється якийсь такий вогняний світоч, і тільки цей світоч проходить між тими звірями на знак того, що в тому союзі Бог нічого не вимагає від Авраама. Він сам якби бере на себе обов'язок. Да, він йому пообіцяв потомство велике і землю, обіцяну, що ось та земля палестинська, вона буде належати його нащадкам, Авраамові. І тому, якби Господь сам, беручи на себе цей союз, відповідальність за цей союз, лише він проходить, Авраам стоїть збоку і на це все тільки спостерігає за цим всім. Да, і боюсь, що те, що Ісус каже тут, в цьому моменті, що він буде розітнений навпіл, той слуга, який не послухав свого Господа, то тут йдеться, власне, про таке покарання за те, що цей союз розірваний. Мається на увазі, що людина, яка користається зі спасіння, яке приніс Ісус Христос, ну, знову ж таки, це дар і відповідальність. З однієї сторони, ми отримуємо це спасіння, але з другої сторони, якби спасатися самому це неможливо. Ми якби беремо на себе обов'язок, правда, скориставшись з Божого милосердя, з Божої любові, з Божого спасіння, самі маємо бути люблячими, милосердними і маємо служити для спасіння інших людей. Не лише ієрархія костельна, церковна, але також і всі християни. І тому Ісус каже, що блаженні ті, які це роблять, правда, і, ну, на жаль, проблеми будуть мати, великі проблеми будуть мати зі спасінням ті, які цього не роблять.
І так Ісус каже, кому багато дано, від того і вимагатимуть більше. Думаю, дано нам немало, правда, і ми можемо з цього дару тішитись, правда, і, ну, але коли будемо тішитись, то щоб так само не забували ним ділитися. Дякую, це все на сьогодні, що я хотів сказати. Якщо це відео було цікаве, поширюємо його, правда, щоб інші люди теж могли почути. Слава Ісусу Христу!